Західний військовий контингент для України може становити понад 10 тисяч солдатів. Такі плани виклав британський прем'єр Кір Стармер під час зустрічі лідерів коаліції охочих, повідомило видання «Таймс» із посиланням на джерело у британському уряді. Після зустрічі, що відбувалася напередодні онлайн, Стармер оголосив, що 20 березня у Британії зберуться військові посадовці, щоб обговорити, яким чином можна підсилити майбутню мирну угоду. Водночас будь-які плани щодо України після припинення вогню потребуватимуть співпраці зі Сполученими Штатами, зазначив британський прем'єр. Росія не матиме права голосу у питанні військової місії в Україні. Таке в інтерв'ю французькій пресі сказав президент Еммануель Макрон. Він наголосив, що Україна суверенна держава, тож якщо вона просить союзницькі війська перебувати на її території, це жодним чином не стосується РФ. Мета ж мирного плану для України полягає не у масштабній відправці військ до країни, адже Україна сама має найчисленнішу в Європі армію у мільйон військовослужбовців. Йдеться про розгортання кількох тисяч осіб від кожної країни у ключових точках для проведення тренувальних програм і демонстрації європейської підтримки на перспективу, зазначив французький президент. Тегеран не боїться погроз Вашингтона та готовий до рішучої відповіді у разі подальшої ескалації. Про це заявив головнокомандувач Корпусу вартових ісламської революції Хосейн Саламі. Нагадаю, напередодні США завдали масштабних військових ударів по десятках цілей у Ємені. Загинуло понад 3 десятки людей. Білий дім назвав це новим наступом проти хуситських бойовиків, а також потужним сигналом Ірану, який їх підтримує. Ці дії відбуваються на тлі прагнення американського президента укласти ядерну угоду з іранським урядом.
ملت ایران
Іран не збирається розпочинати війну з будь-ким. Та якщо хтось погрожуватиме, наша держава дасть належну, рішучу та переконливу відповідь. Щодо єменців, їх представляють хусити, зокрема Ансарала. І вони самостійно ухвалюють усі свої стратегічні та оперативні рішення.